Ну, в точку, в точку,
Розумієте, якщо неправильно нажати, вона стисує ще більше. Блок розвивається ще більше. Якщо неправильно, якщо навіть не в тому напрямку нажимаєш. От чому проблема. І отут, наприклад, якщо нажимаєш, наприклад, то не нажимаєш сюди вниз. Знаєш? Коли тут нажимаєш, воно так якби йде до середини, якщо нажимаєш так. Бачиш? Тут можна нажимати три точки. Одна. Бачите, дві. Я так йду всередину і по направленню сюди.
Під ребра
Бачите?
До сонячного сплетіння.
Так. Бачите? Потім, то є одна система, друга система. Але справа в тому, що цей нажим, він скоріше діє, як по другій. По другій він набагато легший.
Ну, але там менше можна навредити, напевно.
Так.
Давайте другу.
По другій там зовсім по-іншому. По другій.
Має значення, від якого органу, до якого йдете?
Можна? Прошу?
Має значення, від якого органу до якого ви йдете?
Теж має значення, бачите, тут все має значення.
Просто так ж не
Тут все має значення. І навіть якщо я вам скажу, від якого органу я вам скажу звідси починати, то у вас може бути зовсім по-іншому. Треба починати, можливо, звідси. За того. То не так все просто.
Індивідуально.
Я вам рекомендую краще це побачити. Можливо, ви вхопите.